Ух ты, ё-моё. Да, машина хороша, но трошки не наша. Кожаний диван, це добре, але і карти є, і сидушки є. Такі сидушки, кстати, як ковш оця хороша, маленька так. Та уже чуть-чуть кто-то написал, наверное, там. Аэрбэк, блин, да. Та ти що, як стрельне ще, не дай бог, на ямі. Короче, метал на металі. Це якась з плуга пластина. Радіатор тече. Всім привіт, а нашим здрасте. Знову ми їдемо з дядею Вовою дивитися Ніву. Синю.
Нащо вам з кісточки?
Да, поэтому не знаю. Сейчас подивимося, що там за Нива. Їдемо далеко. Кілометрів сто, наверное. Но ближче нічого немає живого. Так що давайте, поїхали, дивимося.
У нас новий випуск. Є тачка в плюс, а в нас виходить все через тачка в мінус.
Та тачка в мінус. Погода шепче. Літо прийшло.
А море з'їздимо.
На море їдемо, короче.
Вернемось.
Подумали, Ніву пізніше купимо.
І нафіг тут ниву.
Їдемо на море. Хто з нами? Поїхали. Да. Зараз з гори на гору і скоро будемо повертати. Скільки вже пройшли? Кілометрів дев'яносто проїхали.
Ще нам двадцять дев'ять кілометрів.
Ще
Ну, я думаю, так, кілометрів дев'яносто.
десь сто двадцять сто тридцять. Ну нічого, проїхали.
Їзд праворуч до дороги Р нуль чотири в напрямку Тараща.
Йоле-пале, всі тайни розказав. Ого, тут тракторів скільки продають. І тут фури. А де ж гроші брати? Нема. Тільки на Ніву стару. <laughs>
І то.
І то надо.
Скиньте трошки.
Да. Красота погода, конечно, сьогодні.
Да, це сама красива погода, яка є взагалі.
Що там, ще скільки їхати кілометрів?
двадцять чотири пише.
Продовжуйте рухатись прямо впродовж п'ятнадцяти хвилин.
Йоле-пале, ну ладно, поїхали. Короче, вже майже приїхали, якісь гори тут почались. Кар...
Зайдемо в церкву, помолимося, щоб...
Карпати, да, наче?
Да, у нас все вийшло, і гарно людина сторгувалась.
Поверніть праворуч.
Блін, праворуч.
Молися Сергієва.
Ну давайте праворуч. Ідемо по приборам.
Ви прибули до пункту призначення.
Йолы-палы, уже? Вот это?
Ні.
Надо ее набирать, наверное.
Короче, дзвоніть. Кажуть, що прибули.
Скажем, що ми коло ставка стоїмо, любуємося природою.
Да. Ставок, вот сейчас покупаемся, да, наверное? двадцять три градуса сьогодні жари.
Вони вже всі обсіялись, тут уже всіх он посадили, да.
Усі посадили і посіяли вже. І я теж вже посадив, але ще не сіяв. Все, тупік, прямо в знак, блядь, приїхав.
Ну, походу, це і все село.
Все, дзвоніть, а я пішов покупаюсь поки. Та ти що, йокарний бабай, блядь.
Цвіте, все красиво.
Вишня цвіте. Торм трошки сьогодні, ні? Да, у людей тут красота, конечно. Трактора в основному Т сорок повноприводні. А і ЮМЗ стоїть.
І внизу ставочок який.
ЮМЗ, ставочок там. Хатки трошки старенькі. Но є і хороші, ухожені. Хоч і старенька вот така, а ухожена. Ну а там були такі зовсім розрушені, чи як.
І всі, якщо навіть кирпичні, всі, всі побіляні, в нас так не роблять.
Ну да, тут інтересно. Казалось, тут тридцять кілометрів від хати проїхали і зовсім друга цивілізація. Ну, якщо там Б М В стоїть, я бачу, тридцять дев'ятка. Це не він?
Не знаю.
Якийсь мужик стоїть. Ну ладно, зараз може вже знайдемо, не можемо знайти. Ребус. Якраз тільки це на легковій машині тут їздить, да? Капець, конечно, дорожки. І ще й нові, нові, нові колеса, да, Володь?
Да.
Жалко, бля. Такі булижники.
Дебіца, дебіца бідна плаче там напередку.
Капець, конечно.
Задній ханкок уже каже, да добивай.
А ми все не можемо доїхати. Да, дорога хороша тут трохи. Тут тільки на Ніві їздить, зимою тим більше.
Зря продаєш, та й подумає.
Хай, може, да, подумає, дасть нам сто доларів, да ми поїхали далі. Сказали направо вроде.
Правда. А вон стоять вони.
А, вон наконец-то ми доїхали, вон вони стоять.
А вон стоять.
Черепки такі. Так, коротше, приїхали. Власника поки нема, не знаю, чи дасть розрішення на зйомку. Ну хоча б так поверхностно. Ми позаглядали, і тут, коротше, біда, блін. Добре.
Добре.
Воно цей раптор, він навіть не простукується. Коротше, слой хороший тут. Так, що тут далі знизу? Не знаю, чи камера бачить, але тут дуже погано. Це, мабуть, не наш варіант. Цей Ниви. Так, що тут ще показати вам? Ага, от пластина. І от лонжерон.
Ну реально та фастовська набагато цікавіша.
Ну та біла, да, хоч там і криша, але вона тьф, з- по сравненню з цією там небо і земля, і це дорожче.
Короче, метал на металі. Це якась сплуга пластина. Радіатор тече. Там теж не зрозуміло.
Передок роздовбаний.
М. Тут щось підкладено, але то нічого. Там з тої сторони теж поганувато. Так, резина отака. Так вона викрашена, наче тим раптором. Я стараюсь так не знімати сильно номера там или що, потому що ну ми розстроїлись. Капець. Профігачили сто тридцять кілометрів з чим-то. Там десь тече. Шрус тут резинка чи то злізла, чи що. І там порвато. Так, дай-ка я ще знизу тут покажу. Так, це так внешний вид.
Це реальний корч.
Ця штука теж є, але вона навіть не приварена толком. Щось варилося, що? Лонжерон. Отакий.
Доброго дня.
Ух ти, ё-моё. Да, машина хороша, но трошки не наша. Кожаний диван, це добре, але не знаю, мужики, поганувата вона ця машина. Ми її брати не будемо, чесно скажу. За штуку баксів вона мені ніяк не заходить. Володьки теж. Ну, хоча тут щось заляпали. Репнути чи що. Ну, зато рейтинги є красиві. Ще є друга?
Да, все одно.
Ну, зараз глянемо другу.
Газ, бензин дев'яносто восьмого.
А це якого року вона? дев'яносто восьмий резина. Це А Т, да?
Да.
Чи як вона називається?
Да, да, ну резина хороша.
Грязь теж хороша.
Та да, десь повзала вона чи плавала.
П'ятиступка?
Да, п'ятиступка, все, мости, роздатки, тут ні, не, нема по машині взагалі ніяких питань по ходовці.
Угу.
Все, завів, поїхав. Документально теж все в порядку. Е, цей же ж, як він там? Страховка свіженька, все хорошо, все свіженьке.
Угу. На криші не була, ну.
Ну, не знаю.
Ну, я так бачу, вроді, вроді рівно.
Така машина, ну, ціла, ціла.
Ці...
Що вона ціленька, там біля роздатки є ржавеньке, ну там не цього, там нема дирки, там просто воно.
Та ні, ну ця проти синьої, звісно, набагато краще.
Ні.
Даже так візуально.
Ну, це один і сім.
Ну там бачу, да, є сварка трошки.
Це один і сім дешевше не буде.
Страховка місяць. Може, менше. Це місяць десь страховка, ну, свіжа.
А ця переоформляється, ні?
Да, да.
Трохи затирає, бачу?
Ну, от смотря, які він.
Десь.
Ну, може, напхало туди щось, ну?
Ні, резина, вона ця
Та ні, ну.
Резина.
резина широченька. І щоб на титани поставити, трошки розширити.
Резина широка, да. І тут теж затирає. Я думаю, може, мост ушов. Де розмір резини? двісті п'ятнадцять шістдесят п'ять на шістнадцять. Це не резина, це треба диски трошки другі, поняли, під цю резину? Під цю резину треба диски з виносом трохи.
Скрипить легенько.
Це електропривод там?
Може, він вже йде.
Відкритий електропривод.
Держиш? Да, да.
Ця чистенька, конечно.
Ну, спинка така вкладена.
Більш-менш.
Понятно.
Ну, це обезшумлено, вона тихенька. Поліки теж на неї є, це і цього підсушував, а поліки треба малі да попілососити.
Угу. Це виє сильно чи ні по трасі?
Це ні, не виє взагалі.
Вообще не виє.
Давай.
Вообще не виє.
Кого?
Луч.
Сажалку.
А куди ж я її буду брати?
Ну ця тисяча сімсот, да, кажете?
Да.
Прицеп ж тут, мене прицеп не.
Це, це вже все.
Подожди, дай побалакай дядька.
Акумулятори воно, акумулятори воно, наклейки вони понаклеювали і підписували.
Понял. Матвій, іди до дівчат, будь ласка.
І чека подав я в клініку. Все,
Хорошо.
Ну ця, конечно, проти той набагато краще.
ми поїхали.
Так само, як я.
Але ціна трошки вища. Ага, ну тут уже хуже. Дюрка.
Ну тут в цих фільонках.
Матвій.
Та тут не фільонка, тут даже сама двері.
Іди до Андрія.
Бачиш, я постукав, дірки висипаються.
Mm.
Да, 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 там дверки по низах треба робити. І що одну, що другу, не знаю чого. Ну, треба робити.
Не залито були вони.
Ну, ні, вона гарно залита.
Наверно. А от тут щось пона...
Але я скажу,
понасерано, извиняюсь за выражение, над трубой.
у мене одна машина в розборі, я не є.
Грязи, конечно, тут что писец.
Ну, це легке було.
Болотный вариант, я так понял.
Це не знаю, запаска, з неї запаска вона.
Mm.
Вот такая резиняк.
Я ж люблю, не позичав, мав тут завести і так воно й було.
Обычный карбюлизатор, да?
Ну, да, обична нива.
Там проверяли номера?
Ну, на мені доручення на неї.
Ну, номер там нормальный, бо сгнивает бывает.
Всі сходиться, все добре. Я на ниві?
Угу. А от из-за аккумулятора як кипить і підкидує туди.
Та може хтось. Це, ні, це хіба що хтось кислотою облив.
Вот этой кислотой, серйозно.
<laughs> Я понял.
Якщо акумулятор закипає, все. Газ, да, стоїть теж?
Да, да, да. Що та, що та на газу.
Тоже. Угу. А ці там непонятно, да, що під цим.
Та ні, там все ціло.
А та дверка теж така, да, чи ні?
Оці же. Да, да. Це даже хуже.
Ще хуже?
Ну тут, ну, криша вроді вона рівнесенька. Ну таке, що та, що ця дверки, щось вони.
Да, дверки тут полізли капець.
Щось вони потрухли сильно так.
Ну, дверки є, якщо, ну, є дверки, просто купити.
Тут шпак, шпакля даже. Ага, давай. Дверки есть?
Да.
Зато, бачите, хорошо закрывается.
Ні, ну.
Тяжело. Со шпаклевкой. Як Мерседес. Не, ну Ниви вони, в принципі, всі со шпаклевкой, но надо ж розумно до цього віднестися.
Ні, ну давайте почнемо з ціни. Тисяча доларів, так, ну, роздатка двісті доларів, мотор двісті доларів, ну, даже стей.
Це, це та, да.
Там її розірвати на запчасті, продати документи, то її ціна буде десь тисячу двісті. На запчасті.
Ну, в принципе, да. Что есть, то есть, я согласен с вами. Ну, тут тоже такие есть. Ну, да. А у вас красивое село, конечно, горы оці.
Природа гарна, да?
Вообще капець.
Природа вообще.
Наче в Карпати попали. Там не дивились ви ці, ну, стаканчики?
То. Така не ціль. І знизу видно, там усі лебеді обично знизу гниють, а не зверху.
До... До... Должны бути. Цілі, да? Ну тут балон знизу у мене так теж стояв на ніві. Балон колись. Тече вон трошки, бачили цей сальничок на полуосі. Лівий.
На скорість не влияє.
Ну, констатирую факт. Робить надо. А вона була бежева чи що?
Ні, вона була біла.
Біла була?
Ну, дверки ось скрізь, скрізь проявляється білий цвіт.
Бо я тільки тут замітив.
А тут так.
Ну, зелена. Ну, вона колись була біла і просто перекрасила.
Отут шпакльовка.
Тут білу, тут там
Шпакля.
Поміняв.
Ну, машина нормальна, в принципі. тисяча сімсот, не знаю. тисяча п'ятсот була б більш-менш. Ну, що є, то є.
Що?
Грязі багато тут. Резина, конечно, хороша.
Я зараз подивлюсь, десь щось, короче, запутує, ну, не знаю.
Так, тут близенько, тут пальці влазять тільки. Вот так от.
Краще б не погриби.
Так, ну що тоді? Побачили, да? сто тридцять кілометрів проїхали, побачили.
Ну, ви не сильно її хочете. Ви не знаєте, я, е, я коли дивлюся, їду.
Не, не сильно хоч? Ні, ну та, та, та синявата, там по днищу работать надо.
Дивіться, я, я вам кажу так, як є. Я, я коли їду, даже оцю ось купляв, я Ниву, я просто позвонив, кажу, хлопці, кажу, що з машиною?
Mm. Mm.
Те-те-те, те-те-те, розказали, доручення пишеться, та пишеться.
Mm.
Є можливість пригнати? Бо кажу, я сьогодні не в'їзний. Ми сьогодні празднуємо, типу, а так і так.
Мгм.
Щас приженемо. Хлопці пригнали її за шістдесят кілометрів, я віддав гроші, я навіть на ній не їздив. Вони просто загнали в двір, я віддав гроші.
Мгм.
Тут так же само мені пригнали прямо під хату. Просто під хату, ну, на ту я подивився і віддав гроші. В чому просто прикол? Я, ну, коли ціна стоїть тисяча доларів, це самий, самий низ ринку. У нас зараз так, на адекватну машину, щоб вона була не, ну, не геть вся в віржі. І на ходу все їздила, так, то зараз такої ціни, її оцю зараз просто взяти, підмалювати її очі, зараз її буде ціна в районі двох з половиною трьох. То коли її ціна там півтори-дві, я, я не дивлюсь, є там ті рижики, я на них не обращаю внимання.
Аби купили, щас, щас, щас ніхто нічого не купляє.
Є ціна, яка вона реально приємлива. Все. Так само ті самі Жигулі.
Ну,
Я це ще, знаєте, то щоб ще машині тридцять з гаком год, і щоб ще прибором приїхали перевіряти, я взагалі був би в шоці.
та ні, ну це ж.
<laughs> Я.
Ну, я вже, я вже прикалувався по прибору.
Ну я тако.
Да.
І це дрючки, які просто сідаєш, їдеш у ліс, на рибалку і нема на чого на неї обращати внимання. Їдеш собі, поки вона не розпалася, віддав її в металолом, ну не в металолом, а на розборку і потеряв тих самих там триста доларів за п'ять років. Я вважаю, це невеликі гроші, бо коли береш машину з салона, виїхав із салона і вже ціна на тисяч п'ять її падає, так? То на це ж ніхто не обращав внимання. Ну, кожному своє, да.
Угу, угу.
Ну тут, що сказати? Ниви є ниви. Ниви, ні одна нива, це просто треба брати нову, щоб вона їздила, щоб там нічого не лялечка.
Та вони нові вже шпакльовані.
Вони нові йдуть, оце тут того, ці пройоми через год все згниває.
Да.
На ній металу нема. Це на цій хоч, хоч трошки метал якийсь є, а на тій що?
Ну да.
Сперся вм'ятина. Ну.
Ну да.
Це роботяги. Це роботяги, щоб та в ліс поїхати, грибів насобирати, чи привезти якусь дрючка додому.
Ні, ну сильно погано зроблено, скажу сразу. Може, я такий сильно привередливий, но блін.
Ну, я ж кажу, все ціна вопрос.
Я сам погано роблю, но блін, ну це ж дуже.
Все ціна вопрос.
О, ще магазин є?
Да, кіоск.
Да.
Все ціна вопрос.
Цена вопроса, да.
Її ніхто не робив. Вона як приїхала, що я їй робив, поміняв хрестовину на передньому кардані. Що ще? А, ні, на цій поміняв хрестовину і сцеплення, на тій ні.
Угу. Не, ну закрывается Мерседес.
На тій задні, задні тяги вроді би міняв, чи щось, коротше, щось я і робив. А надо, на тій наче задні, да, тяги міняв.
На синій.
На цій передні е, рульові тяги поміняв чотири. Хрестовину, сцеплення спереду поміняв.
Угу.
Все.
Угу. Да.
Наче.
Тут по мотору все нормально, да?
Не добавили шпакльовки. Тут вухо дує, там ще щось, воно все тарабане.
Ніви, да, тут пальці, пальці должны влазити.
Я...
Якщо вже пролітає, то вже. А якщо ще тугенько, так то ще нормально.
<laughs> Я скажу, у мене був УАЗик дизельний, була Нива дизельна.
Угу.
То я лучше їду на бензиновій Ниві, чим я буду на УАЗик. У мене дизельна Нива шість років. Взагалі ніяких питань. Надо в Черкаси, торг на ключ і поїхав в Черкаси нею. У мене був Volkswagen на мотор стояв там.
Але ж, блін, ця роздатка подвиває, так трошки грустно їхати. На уші давить.
Не обращай вам внимання. Іспитую нормально, ну, Ниви. Зараз покажу цього.
Жигуля.
Не, Жигуль там воно стоїть поперед хати, щас. Секунду.
А резина вона невисока, вона нормальна. Єдине, що треба в диски не ці, а винос сюди дати.
Да, воно наче, да, да, да. Трошки, небагато, ну.
Да, два-три сантиметра, Є Т поміняти.
Або проставки.
Ну, проставки я не люблю, це вже трошки дорога штука, проставка.
Угу.
Якщо хороша проставка, от як на той Ниві, то це десь двісті п'ятдесят доларів ті проставки з болтами, з потаями.
Да, і, і.
Понимаєте? А так вона чергікає, надо її.
Ну, так ось їздить треба.
Перегай. Це на нічу подруга.
Да.
Ну, у вас тут болота нормальні, да?
На бензин, наверное, перейшов. Не вздумай, бо зальє, бля.
Да, земля. Це бляханіха, блін, просто земля. Це не ви. Ну, це вона, да?
Не виїхав. Заляло, да.
Так, ну що, мужики, такі оце ніви. Надо передумати, перетерти, перезимувати і зробити висновки. Ну, зараз дядя Вова вийде і будемо думати про щось. І про щось будемо думати, ёлки-палки. Нива є Нива, конечно, да, но тут, тут сейчас воно отпаде міліметра два. Ну, под раптором реально стукаєш, наче оце не по металу, а, а по этому. Скажи, я скажу. По гіпсокартону. Блин, вимазався вже як собака. Каждый день одно и то же. А тут металл є, кстати. Металл тут є, десь чухануло. А ну ще раз двері подивлюсь. Ну та, тут, понятно, дирки є вже. Але ця дверка трошки лучше, ніж на той зеленій ніві. Трошки.
И карты есть, и сидушки есть. Такие сидушки, кстати, як ковш оця, хороша маленькая так. Та уже чуть-чуть кто-то написал, наверное, там. Аэрбэк, блин, да. Та ти що, як стрельне ще, не дай бог, на ямі. Да. Так, а як вона від'їжджає? Блин, должны же якісь кнопки бути. Короче, ладно, це надо двома руками. Так, що там ще дальше? Двері погано закриваються. Ага, тут така конструкція. Зерно. Зерно є, значить, миші будуть жити. Так, це що у нас? Балон. Балон газовий. Понял. Сиденье кожаное. А там вот так вот маленькое сиденье. И не маленькое. Нормально. Щось. Ну, нормальна дверь. Филенка хорошая. Или меняли, или це. Или, или, или. Може, сохранилась, хотя не уверен. Вот тут видно, що щось теж є. Не, ну мужики, я понимаю, да. Стільки років цим машинам. Це понятно. Сейчас там напишуть, знову не все подивилися. Я, ми диви, дивимося все. Буває, там не все камерам показує, камера показує. Бо буває, треба виключитися і подивитися. Маса все включив і поїхав. Ну, ми не будемо точно, мабуть, брати оцю синю. Бо изначально вона трошки не наше пальто. Короче, стали ми сильно привередливі вже, да? Це газелівська резина. Протектор, наверное, ну три миллиметра не буде тут. Вот это вот видно, подушка якась должна бути. Но вона что-то якось її викривила. Тут резина миллиметра, ну, може, і до чотирьох даже бути. Тормозные колодки, диски вернее. Пиздец, извиняюсь за выражение. Там диски тормозные, толщина, наверное, миллиметра четыре, ну пять не буде. Капець. Это гроші. Это нормально. Так, тут барабаны у нас. Сейчас подивимося другу сторону.
Так, диск тормозний, ну тут краще, тут десь міліметрів вісім, можливо і десять. І тут і резина краще, міліметрів п'ять. Да, в принципі, бери да їзди. А тут ззаді теж резина міліметра. Ну, блін, на три не натягнеться. Так що отак от. Все, понизу я показав. Поверху я показав. Все побачив. Все почули. Робимо висновки. Робимо висновки, хлопці та дівчата. Щас сядемо в машину і покумекаємо. Вже батарея сідає. Так, ну що по цим нивам? По синій, по зеленій. Синя, короче, это амба каюк.
Ну, вона порвана, розірвана.
Да.
Сваря. Порвали плуг, а потім порвали ниву, потім взяли плугом, заварили ниву.
Ну, щось таке, да.
Щось таке, да, шинка.
Не наш варіант, точно. Блін, тут дорога, конечно, лучше, наверное, камеру взять в руки. Вот, а зелена теж там бачили, не, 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 не без этого. Резина, да, хороша, да, півтори ти-, а, тисяча сімсот.
тисяча сімсот, да.
тисяча сімсот. Ну, в принципі, нормально, но не знаю.
Ні, тут ще треба тисяча сімсот клас.
Ну, класти надо, конечно, в любу.
Да, це...
Ми їхали дивитися синю.
Ні.
Синя нам не підходить.
Да, нам сказали, що вона повністю цілесенька, але вона
Чуть-чуть не то.
чуть-чуть не цілесенька.
Да, там именно понизу надо її переворачувати, всю пе- переварювати. Так, не знаю. Може і нормально. Знаєш, комусь хороша, нормально, і ціна хороша, і машина хороша. Но всі люди різні, різні. Нам не підходить. Поэтому, наверное, це ще не остання серія буде. Но село тут дуже класне. Местность вообще шикарніша. Камера сейчас не передасть, конечно.
Зараз будемо там проїжджати, буде гарно. Якщо вище знімати, буде гарно видно.
Ну там за, за домами, да, там, конечно, шикардос.
Щас.
Це трактора, ми вже їх знімали. Юмс, о, це домик тут чуть-чуть п- пострадав. Все, пошли, а то скажуть, знімають і надають по ушам. От сюда видно, а там гори такі капець красиві. Шикарно просто. Вообще ж супер тут место. Диви, городики внизу.
А то баня внизу ще вико-, вико-, викопана і копанка клас.
Банька ще там. Копанка. Обалдеть, конечно. Ну, побачили село. Давно не бачили таких домиків.
Так, ну ми ще отсюда не уїхали. От такі ще домики тут є. Кринички. Фух. Та встали перекурити. Я не курю. Но стали перекурити. Думали води попити заразу. Навірно, нема. Навірно, тут нема води, бо. Вже в магазині тоді купимо. Ладно. І вон будинки такі хороші. Сейчас я вам покажу. А тут гори видно тоже красиві. Класс, конечно. Природа, конечно, супер. И мусорник. Капець. Совхози. А З С. Тих времен. Ёкарный бабай, що тут робиться?
Кому кусочок фура?
Да, і озеро є. Короче, ми не туди повернули, розвертаємося назад.
Нагадуємо, увімкніть фари.
Синього.
Ви увімкнули фари?
Да.
Тепер видніше вже. Поїхали.